Я б сказав, що "Без меж" — це на даний момент, можливо, найцікавіший проект, в якому я брав участь. Я коли дізнався про цей проект, я думаю: блін, як круто, це ж моя тема. Я хотів би там бути з цими хлопцями на майданчику.
Сказати, що я хвилююсь, це нічого не сказати. Звісно, я акторка, я заходжу в кадр достатньо часто, але бути ведучою великого проєкту – це для мене перший досвід. Це дуже відповідально, дуже страшно. <laughs> Не хочеться зіпсувати те, що має бути дуже круто. А я вірю в цей проєкт, я вірю, що в нього велике майбутнє, сподіваюся.
Подивившись цей проект, люди зможуть отримати відповіді на дуже багато запитань. Хто ж такий сучасний український ветеран, який отримав поранення, але точно не здався?